Усім привіт! З вами Глеб. Увага! Сміттєвий шок! Біля залізничного переходу перехожі помітили купу сміття, пластикові пляшки, пакети та обгортки. Буквально утворили острівець хаосу. Це викликало обурення чи проблема лише в людях, чи місту бракує смітників? Чистота міста – це відповідальність кожного з нас. Навіть один папірець у смітник може змінити багато. Але як часто ми задумуємося над тим, куди викидаємо своє сміття? Кожен недопалок чи обгортка, залишені на землі, перетворюються на проблему для довкілля і для нас самих та наступних поколінь. Пам'ятаймо, якщо хочемо жити у чистому місті, варто почати з себе. Сортуйте відходи, використовуйте урни та контейнери та допомагайте своєму місту бути кращим. Все залежить від нас. Чи зможемо ми зробити місто кращим? Сміття на вулиці – виклик для міста чи шанс на зміни? Підписуйтесь на канал Media Hub та чекайте новини. До побачення!